Добрий ранок! А сьогодні я розкажу, якими критеріями я користуюся і яких принципів я дотримуюсь, коли вскриваю цю систему. На що я дивлюсь, на що я звертаю увагу і як я добиваюся ефективності. Дивимось далі. Я буду розбирати і показувати. Перший критерій, яким я користуюсь, являється бункер. При неправильному горінні бункер зразу стає чорний. А в мене бункер, як ви бачите в моїх відео, ось такий. Навіть не мастить палець. Це в верхній частині бункера, бачите? Це перше, чого треба добитися. По-друге, повинна бути біла кришка теплообмінника і теплообмінник всередині повинен бути білий. Хочу звернути вашу увагу на те, як легко кожного дня я дивлюся в сам пальник. Як легко я можу подивитися нюанси самого горіння. Що я там всередині бачу і по чому я орієнтуюся. Достаємо цегли і я буду показувати. А все дуже просто. Орієнтировка, колір. Якщо вигорівша частина, значить камера згорання працює. Там проходить правильне горіння. Якщо темна частина, ось трубка темна, значить тут потрібно робити зміни і залишати тільки світлі частини камери згорання. Доставши першу цеглину від початку завуження, ми бачимо, що горіння проходило гарно ось в цій частині. В цій же ж частині стояла трубка, ось видно чітку лінію. І в цій частині цеглина чорна. Будемо це міняти і закривати чорні ділянки. Достаємо другу цеглину. Друга цеглина, стояла вона ось так. Вона практично вигоріла. Тут біла частина, тут біла частина. Там, де полум'я йшло біле. Задня частина вся біла вигорівша. Другу цеглину ми трогати не будемо. Третя цеглина ще краща. Четверта цеглина, ми бачимо на виході з факела щось не так. На виході з факела цеглина Практично вся чорна. Тільки частинка, де камера розширення, ось частинка, он вона, он там. Частинка вигорівша біла. Зараз будемо дивитися внизу, що там в камері згорання. Ось так вона стояла, попід стінку перекривала шов. Ось сюди заходила аж в теплообмінник. Перевертаємо, дивимось, що з нею. Так, ми бачимо в уголку недогар чорне. Ось, виходить, отак вона стояла. В цьому вуглу у нас недогар. Ось так полум'я, бачите, йде. А точніше звідси ось так. Ось так воно йде. Отут гарна температура. Ось так воно заходить в завуження. Ось так воно проходить попід стіночкою. Ось так воно проходить, заходить в завуження. І в углу у нас недогар. Так, пластинка у нас п'ятерочка, шістерочка, товста пластинка. Так, покажу вам ближче. Оце завуження. Раніше, коли я його не накривав пластиною, воно було чорне. В ньому було сажа, там не проходило горіння. А зараз, як ви бачите, там біле і повідставало від котла, повідставала сажа. Це дуже добре. Ми залишимо це все так. Ми поміняємо зліва, ось тут. Отут ми поміняємо трішки камеру. І трішки зробимо експеримент. Зараз я щось візьму, покажу вам не пальцем. Ми ось тут, отак, зробимо хід, отвір, ось сюди. І полум'я буде отут ходити по кругу ще більше. Отже, коли я зроблю тут хід, прямий сюди, щоб воно заходило, то я зможу перекрити першу цеглину, оцю темну цеглину, яку ми бачили, тут трубка стояла і так далі, то ми її перекриємо, і полум'ю вистачатиме свого жару. Таким чином ми не будемо охолоджувати пальник, і пальник стане білий, тому що фіолетове полум'я дуже тяжко відрегулювати, воно дуже капризне, да, воно має тепло, але краще зробити, щоб воно, ну побачите далі. Далі побачите, далі я розкажу. І так, прибрав я ось цю цеглину. Вона стояла отак на перекритті, отут. І ми бачимо, що вона зовсім, зовсім під нею не проходило горіння. Ми її прибираємо, вона не потрібна. А <clears throat> тут, зараз я гляну, чи вам видно, начебто видно. Тут ми зробили, залишили такий хід, поставили такий трамплінчик ось, кирпичина наискосяк зрізана, і залишили такий хід. Це все зараз накриваємо металевою пластиною. На ребро ставимо цеглини і запалюємо. Ось все. Я її просто перевернув, щоб мені було видно. Завтра я розберу і подивлюся, як проходило горіння. Тобто ми ще поставили ось сюди цей уголочок чорний, де він був, отаку цеглинку. Завтра на неї теж подивимося і подивимося на крайню цеглинку, чому вона чорна була. А я думаю, вона вже тепер стане біла. Тобто тепер вже нам не потрібно подавати вторинне повітря спереду сюди. А воно буде гудіти все і так. І за допомогою температури вже тепер буде допалювати вторинні гази. За допомогою білого полум'я. Тобто у нас завжди є показник того, чи допалюється чи ні. Це дим з димохода. Якщо є навіть мінімальний дим, значить десь у нас є чорні камери, отакі, як я вам показував, чорні недогорівші камери, де проходить охолодження газів, тим самим створюється дим, і він моментально вилітає в димохід.
Так воно влаштовано. Накриваємо, запалюємо, дивимось горіння. Ось дивіться, там хід, ось завуження. І ми робимо останній штрих. Ось так перекриваємо. Отак. Получилась камера воздушна тут. І отут така камера. І це все ми перекриваємо піноблоком. Все закрив щільно піноблоком, так як вторинного повітря нам тепер не потрібно. Потрібно якнайщільніше тут все закрити. Отак воно виглядає. О, тут лежить жар у нас ще з вчора. Які мої очікування? Я очікую, що диму не стане з перших секунд горіння. Я запалю і зразу ж підемо дивитись на димоход. Сьогодні спалю ось таке відеречко, просто подивитися, як воно загориться, чи буде горіти бездимно. У мене в гаражі жарко. Сьогодні можна було не топити, але дуже цікаво, як воно буде. Отак це все виглядає в бункері. Запалюємо, закриваємо кришку, запалюємо і дивимося. Ось перші секунди. Ось така тяга. Ідемо дивимось на димохід. Перші хвилини розпалки. Ось так невеличкий дим іде. Ідемо дивимося, що там. Це тільки я спічку підпалив, ще тільки-тільки воно ще навіть дивимось. Ось, бачите, чуть-чуть зверху загорілись дрова. Трішечки-трішечки. Це тільки-тільки бумажка згоріла. Перші секунди. І воно вже гуде. Хочете вірте, хочете ні, це все фінал. А зараз я розкажу. Звук чуєте який, да? А зараз я розкажу, які мої плани на майбутнє. Як я хочу зварити свій котел перший.
Цей світ мені абсолютно зрозумілий. Тепер я можу зварити свій перший котел. Із сваркою я дружу, з болгаркою я дружу теж. І я буду варити свій перший котел. Теплообмінник я буду робити з газового балона. Задня стінка котла в мене буде заокруглена. І полум'я буде ходити внизу по кругу. Буде половина газового балона розрізана, а друга половина зварена як теплообмінник. Наповнена камера буде водою. От. Як робити пальник, як робити бункер, це вже діло техніки. Саме головне, що я знаю, як зібрати тепло. І хто уважно дивиться мої відео, той теж знає, як зварити котел майбутнього. Користуйтесь, друзі. До майбутніх відео! Температура на котлі 60. Зараз подивимося, що в котлі, і виміряємо температуру димоходу. В котлі ось так. Ось так. Міряємо димохід. 143, 200 капнуло. Якщо в самому низу, то 200, а якщо чуть-чуть вище, то вже 100, 102, 104, 120. Ну, коротше так. Зараз воно трішки успокоїться, димохід взагалі стане холодний. Ну, бачите, яка йде набор температури, який факел. Диму абсолютно нема. Все.